Ви не повірите, але чотирнадцятилітня Діана вже заробляє на три D візуалізації. Дивіться це відео, щоб дізнатися її неймовірну історію.
Скільки вам років, де ви живете, чим займались до курсу і чим займаєтесь наразі?
Мене звати Діана, мені чотирнадцять років. Зараз я навчаюсь у школі і вже пройшла ваш курс. Ми з татом зайшли на ваш перший урок безкоштовний, і там і дізнались про три де-візуалізацію, тому і вирішили записатись на ваш курс. Нам сподобалася ваша розповідь на вашому безкоштовному вебінарі. Ми побачили, що зайшли на сайт, побачили роботи ваші, і ми вирішили, що це буде гарна студія для того, щоб навчатися у вас. Навчання взагалі побудовано дуже гарно, але одне мені було незручно, взагалі курси я почала влітку. І влітку мені було зручно працювати, але потім е, я почала навчатися вже, почалась школа осінню, і мені було трішки незручно, бо часу було мало. Але навчання побудовано дуже гарно, адже я можу переглядати уроки, коли захочу, як захочу, і там в будь-який момент. Марафон вже закінчився до початку літа, і вже влітку я після закінчення марафону почала шукати роботу. Спочатку я робила роботу е, дивана в інтер'єрі, представляла. Це мав бути як пробний проект, але мені за нього заплатили дві тисячі гривень. І тепер, коли я буду робити моделі, в більшості я буду робити крісла, і за одну модель мені обіцяли платити шістсот п'ятдесят гривень, а моделі приблизно будуть дві-три за тиждень. Тобто, як на людину мого віку, мені здається, що дохід буде нормальний. Мої однолітки, вони були дуже здивовані, адже ніхто з моїх однолітків поки що не заробляє. І вони були дуже раді за мене і дуже здивовані, що я вже починаю заробляти. Я поки що планую працювати у цій сфері. Я надіюсь на кар'єрний ріст свій.
адже я хочу і удосконалювати знання, і шукати більше клієнтів. Мені подобається ця сфера, тому мені здається, що я в ній буду працювати декілька років. Гадаю, що тут є гарні перспективи, адже я знаю, що багато людей, які і завершили ваш курс, вони мають велику базу клієнтів і багато заробляють. Знаю, бо читала про це багато, і тому я думаю, що це дуже великоперспективна сфера.
Що ми пропонуємо? Гарантоване працевлаштування, зарплатня від семисот до трьох тисяч доларів в залежності від зайнятості. Тому ж це багатообіцяюча робота в сфері нерухомості. Вам потрібен лише ноутбук та інтернет. Не потрібно знати іноземні мови. Достатньо вміння користуватись Google-перекладачем. Забудьте про теорію і отримайте реальний досвід на наших проєктах. Натискайте на кнопку під цим відео і запишіться на консультацію вже сьогодні. Ми чекаємо на тебе.